В Одесі кардинальні зміни. Меру Труханову різко вказали на вихід через російський паспорт. Оце так несподіванка. Чому розвалився союз Зеленського і Труханова? Та як Банкова насправді роками не помічала російських паспортів мера Одеси та навіть навпаки радо співпрацювала. То що ж сталося, що Зеленський різко змінив свою думку? У цьому відео я спробую довести, що насправді в Офісі президента не надто переймалися російськими паспортами, а все зводиться до політичної боротьби, в якій команда Зеленського розраховує, що Одесу від російської окупації захистять не українські військові, а московські ікони. Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубились, і погнали. Оце так викриття. Україна вже десять років як знає про російський паспорт Труханова журналістських розслідувань, як от тепер ця інформація раптово опиняється на столі у президента Зеленського. Історію із виявленням у одеського міського голови Геннадія Труханова російського паспорта публічно провернули насправді за кілька днів. Стежте за руками, бо у стрічках телеграм-каналів це має насправді феєричний вигляд. Ось сам Труханов вже навіть дванадцятого жовтня публікує відеозвернення, де говорить про те, що Банкова збирається позбавити його громадянства України за російське громадянство. Уже наступного дня одеська газета «Думська» пише, що рішення комісії при президентові по Труханову вже готове. І ще через день, це вже вівторок, чотирнадцятого жовтня, президент Зеленський заслуховує у своєму кабінеті главу Служби безпеки Малюка. У дописі гарант натякає на наявність російського громадянства у певних персон. Але, увага, тут без імен і прізвищ Труханова Зеленський так і не згадав. А от вже слідом сама Служба Божа викочує викривальний пост, тут вже окремо про мера Одеси із його російськими документами, що підтверджується насправді витягами з російських реєстрів. Там додають, що Труханов має ще й діючий закордонний паспорт країни-агресорки, він виданий строком на десять років, і цей термін, до речі, спливає п'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року, от буквально за два місяці. А тепер розгадка цього фокусу і всього цього медійного кіпішу. Усі ці докази ес бе у далеко не сенсація. Про Труханова, його російський паспорт інформація з'явилася не вчора і навіть не позавчора. На це вперто закривали очі ще з початку його мерських повноважень, а це, на секундочку, чотирнадцятий рік, коли навіть, до речі, ще й Зеленським не пахло. Труханов тоді, у чотирнадцятому році, вперше балотувався на посаду мера Одеси. За кілька днів до дня голосування видання «Українська правда» публікувало матеріал, де стверджували, що Труханов має другий паспорт Російської Федерації, який отримав ще у дві тисячі третьому році. На той момент, як і зараз, зрештою, команда Труханова це заперечує, хоча я тут зупинюся, скажу окремо, що їхні заперечення виглядають, ну, дуже непереконливо, коли ми бачимо вже безліч документів на цю тему. Якщо ви думаєте, що у чотирнадцятому році стався якийсь факт, про який міг раптом не знати чи не згадати Зеленський, то ні, скандали на цю тему були постійно. От, наприклад, ще одна хвиля викриття накрила Труханова у вісімнадцятому. Тоді ширились Такі собі сканкопії, їх зробили публічними журналісти «Слідство інфо» і допомогли розкопати ці артефакти іноземні колеги журналістів під час великого розслідування офшорних скандалів по всьому світі. І найбільший прикол у тому, що тоді, на той момент, управління Ес Бе У в Одеській області заявило, що, увага, не знайшло жодних доказів російського громадянства у Труханова. Хоча ж у лютому того ж вісімнадцятого року, коли це сталося, мер Одеси ще й загримів за статтею про привласнення майна і переховувався навіть від вручення йому підозри за кордоном. Тоді навіть прокурори підтверджували інформацію, що мер Одеси володіє паспортом Російської Федерації, який виданий у дві тисячі другому році. А от новий витік у цій історії у вересні двадцять п'ятого року вже дали волонтер та громадський діяч Сергій Стерненко і блогер Ігор Лаченков, більш відомий як Лачин пише. Ну а далі все це виглядає насправді вже як відверто зрежисована вистава, причому далеко не найкращої якості. Блогери опублікували документи, які іще раз доводять наявність російського громадянства у Труханова. Я не буду тут окремо зупинятися на тому, який це феноменальний просто збіг, публікація Стерненка і Лаченя і рішення Зеленського про позбавлення громадянства буквально за пару днів. Тут, як то кажуть, здогадаєтеся самі, чому так відбувається. Але повернімося до документів. Труханов, ймовірно, оформлював російську банківську карту буквально за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення, дев'ятого лютого двадцять другого року. І ось тут вже у президента увірвався терпець, але правда в тому, що російський паспорт Труханова за весь цей час був не просто секретом Полішинеля, а реальним ще й політичним мемом вже. Ні за каденції Порошенка, ні за часів Зеленського його за це не чіпали. Як ми бачимо, Ес Бе У цю інформацію перетравлювала понад десять років і тільки вже на четвертий рік повномасштабної війни прозріла. І тут давайте зупинимося детальніше, чому так відбувається. Труханову закидають проросійські нахили цілком резонно. Я з цим абсолютно згоден. Він достатньо набігався камерами із георгіївськими стрічками, достатньо наговорив заяв, виправдовуючи анексію Криму. Окремо навіть зі свого досвіду скажу, що був цього року в Одесі десь два місяці тому, у серпні, і мені особисто очевидно стає зрозуміло, що ні ідеологічно, ні політично, ні навіть як господарник Труханов ну не вивозить свою посаду. Він просто паскудний мер, я вважаю так і чітко про це кажу. Але його вибрали одесити, і в цьому насправді є часткова заслуга і Зеленського, як вам таке. Тому те, що мер нікудишній з російським душком відверто, не говорить про те, що Банкова хороша. Це ті дві правди, парадокс, які ми мусимо усвідомити і прийняти. До цього часу і сам президент, і його офіс радо співпрацював із Геннадієм Трухановим, маючи неабияку вигоду.
Тому навряд російський паспорт був причиною розриву між мером Одеси і Зеленським. Власне, і призначенець Зеленського в обласній вже адміністрації Одеси Олег Кіпер теж не без слова російський паспорт згадується у засобах масової інформації. Такі документи журналісти знайшли у його дружини. І принагідно також нагадаю, що це саме Кіперу належить фраза про те, що від висадки російського десанту в Одесі захистила молитва Московського патріархату. Той в ефірі доводив, що нібито це подяка митрополиту, який їздив з іконою уздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійнявся шторм, і це начебто завадило росіянам. Це такий шок викликало у військових, що навіть командувач військово-морських сил віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю йому доводилося пояснювати, як насправді вдалося врятувати Одесу від висадки російського десанту. Напишіть, до речі, у коментарях, в яку з версій ви вірите найбільше. Цікаво буде почитати. Отже, це все доводить, що паспорти сусідньої країни, чи як би узагальнив це все російський душок, Зеленському абсолютно не заважає назначати в свою команду різних людей. Тому повертаємося до Труханова. Він був завжди, принаймні до цього моменту, зручним для Банкової, оскільки його підконтрольна проросійськість добре конкурувала на той час іще живою партією О П З Ж, Опозиційна платформа за життя. Напередодні місцевих виборів двадцятого року «Слуги народу» вже розуміли, що в південних і східних регіонах України різко втрачають позиції. Не виключенням стала й Одеса, а тому Зеленський разом із партією зробили ставку на Труханова і його партію у протистоянні з О П З Ж на місцевому рівні в Одесі. Так цей союз і визрів. Тому фактично Труханову ніхто не заважав, конкуренцію на виборах мера не створювала «Слуга народу», його російський паспорт Зеленський не помічав, і все для того, щоб Труханов став тараном проти О П З Ж в Одесі на користь Банкової. Але така дружба зрештою надломилася через політичні ревнощі вже під час наступного виборчого циклу, який, як нас переконують, наближається і може відбутися двадцять шостого року. Ситуацію підігрів ще й страшний потоп в Одесі, під час якого загинуло дев'ятеро людей. Відповідальність поклали на Труханова, мер ще й тоді виправдовувався негодою, казав, що в місті випала аномальна півторамісячна норма опадів, але ж ніхто не сказав, хто призвів до тотальної забудови Одеси, де через непробивний асфальт та бетон не може нормально просочитися у ґрунт стічна вода. Нехай розбирається з цим прокуратура, та невже дійсно трагедія стала тригером для різких рішень? Насправді версія про підготовку до виборів виглядає найбільш логічною. Бо коли ними не пахло, ніяких рішень і критики Труханова не було. А тепер Зеленському вкрай важливо розуміти, що мери не зможуть становити йому загрози на місцях. Я нагадую, що у дев'ятнадцятому році, двадцятому єдині вибори слугам, де не всюди вдалося перемогти, це місцеві. Навіть у Києві більшість опозиційна до центральної влади, там коаліція Європейської солідарності та удару. Тому вдруге вони такої помилки не допустять. І замість домовлятися з мерами будуть політично їх усувати. І якщо з Трухановим, з його російськими паспортами це було досить легко, то на черзі Філатов у Дніпрі і Кличко у Києві. Зараз у Банкової з ними дуже натягнуті стосунки, м'яко кажучи. На користь цієї версії, до речі, говорить законопроект від слуг, який обмежує термін перебування на місцевому престолі до двох термінів. Тобто хоче, щоб мери, які вже довго сидять у, на своїх посадах, навіть не мали юридично змоги балотуватися. Та тут ще питання, чи проголосує Верховна Рада за такі зміни. І ще одне питання, чому тоді Труханов не в тюрмі, якщо влада щиро непокоїться за проросійські настрої в Одесі, а не за свої політичні бали? І підстави цьому є, адже двадцять третього року НАБУ відкривала справу про розкрадання грошей на купівлі збанкрутілого заводу, і там був замішаний Труханов. Йдеться про оборудку на майже двісті мільйонів гривень, але Труханов чомусь виходить з-під арешту. Вже і військові ветерани цілком закономірно питають, я от прочитав в телеграмі, чому у Труханова тільки забрали громадянство і жодних обвинувачень. А от тепер мером Труханов бути не може. Ось цього Банкова досягла. Кому ж віддали Одесу? Відсилка на це була насправді з самого початку у телеграмі Зеленського, адже біля Малюка на фотографіях сидів чинний глава Дніпропетровської ОВА Лисак. Він може очолити тепер Одеську міську військову адміністрацію. Це новостворений орган, подібний до того, що зараз у Києві, ка ем ве а. На цю посаду президент призначає своїх людей для керування міста у військовий час. По суті, це паралельна влада до мерів. В Одесі такий орган був лише на обласному рівні, на чолі з Кіпером, про якого я вже згадував, а тепер додався і на міському, і вже не паралельно, а замість мера, замість Труханова. А поки відбувається імітація боротьби з Росією в Одесі, то сама Російська Федерація насправді активно заявляє про плани захопити місто. Останні півроку я активно помічаю, як цю тему качають російські пропагандисти. Ну от вам з найяскравішого. Помічник російського диктатора Микола Патрушев цьогоріч неодноразово насправді заявляв російським пропагандистам про наміри Росії захопити в Одесу, називав Одесу російським містом. Туди ж можна віднести і Піскова, прес-секретаря Путіна, із заявами про те, що в Одесі та Миколаєві, ще він казав, нібито є багато прихильників Росії. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте ви, яка інформація вразила вас найбільше. А якщо не хочете, не треба, прямо зараз натисніть на лайк і на наступне відео, яке з'явилося на ваших екранах. Обіцяю, там реально цікаво. До зустрічі!